Із Робкорівської у Юрія Лісняка. Днями у Дніпрі змінили адресник на вулиці, де раніше проживав сам герой. Чоловік у цивільному житті був водієм. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов у військо добровольцем. У Юрія залишилась велика родина.
Він нас любив, і ми його любили. І всьому такий бистрий був в роботі. І до людей був, і до нас у сім'ї, як і хазяїн, як до жінки, як чоловік, і до сина, і до внучки.
А ще був сміливим командиром, так кажуть про Юрія його побратими. Серед них він був найстаршим, тож і позивний йому дали «Дєд».
Він був для нас як батько, ми завжди йшли за ним. Ну, якось мені за ним було безпечніше ходити. Чим за, ну, отак якось. З ним було не страшно.
Побратими Юрія згадують, як відбивали масовану атаку росіян на Донеччині. Тоді дід з гранатомета знищив дві ворожі БМП.
Нас вже вони обкружили і сказали: "Здавайтесь, укропи". Ну, ми, поки були гранати, відкидувались, почули наш танчик робота. Ну, ми, так сказати, підкоректували, типу, ну, огонь на себе визвали. І він перед нами раз 3-5, може, поцілив і якби відбив атаку. Вони почали відходити.
Тоді наші захисники знищили 14 одиниць ворожої бронетехніки. Та в тому бою у грудні 22-го року Юрій отримав смертельне поранення в голову. Чоловік загинув на місці. Йому було 57 років.
Пулеметом потім стріляв, висунувся чуть-чуть і осколком йому і влучило.
Сусіди Юрія, як дізнались про його смерть, вирішили назвати вулицю на честь захисника. Ініціювали перейменування, зібрали підписи з майже чотирьох сотень будинків.
Більше, ніж життя, Юра любив батьківщину. Він пішов добровольцем в первих рядах, не дожидаючи ніяких повісток, нічого. Тому, ну, мабуть, це останнє, що ми можемо зробити для Юри, це вшанувати його пам'ять.
За свою віддану службу Юрій Лісняк отримав від президента України нагороду за мужність третього ступеня посмертно. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.